І далі інформація від правоохоронців.
одинадцятого квітня близько дев'ятої години ранку до чергової частини Лозівського міського відділу М В С звернулася адміністрація Панютинського психоневрологічного інтернату з заявою про те, що десятого квітня пішла і не повернулася їхня підопічна, сорокачотирирічна жінка, яка страждала на легку розумову відсталість, і що ними знайдено труп зниклої жінки з термічними опіками на цвинтарі в селищі Панютине. Начальник Лозівського міського відділу міліції Микола Пономар розповів, що на розкриття злочину було направлено весь особовий склад. Залучалася криміналістична лабораторія, застосовувався службовий собака.
При виїзді на місце скоєння події, це відбувалося отут, було знайдено вінки, які прикривали труп жінки, була оголена зі сліда, з тілесними ушкодженнями. Були вилучені недопалки сигарет, які знаходились під трупом, е, презерватив. Також було вилучено банку з кров'ю, яка знаходилася в цих чагарниках, на якій було потім знайдено відбиток сліда е, пальця руки.
Це й допомогло встановити особу, яка вчинила злочин. Ним виявився підопічний цього ж інтернату, тридцяти восьми років, раніше двічі засуджений. Картина злочину наступна. Жінка збирала цукерки на цвинтарі, чоловік, зустрівши її там, став наполягати на інтимному зв'язку. Опір жінки його розлютив.
А коли вона сказала, що скаже вихователям про те, що він її домагається, він прийняв рішення про те, щоб її придушити. Після цього пішов, відмітився на вечірню перевірку о двадцятій нуль нуль, повернувся сюди і підпалив потерпілу.
Наразі триває слідство. Підозрюваний знаходиться під вартою, йому буде призначено психіатричну експертизу, яка й вирішить його подальшу долю.
Якщо буде проведена психіатрична експертиза, то йому позбавлення волі буде від семи до п'ятнадцяти або довічне ув'язнення.
Подання від правоохоронців отримає інтернатна установа щодо усунення причин та умов, що сприяють скоєнню злочинів.
На місці цієї жінки мог бути любий. Це однозначно. Ну і подивились ми по їхніх житлових умовах, ну вони дуже тяжкі, неякісні. Ми в таких умовах свої І Т Т, СІЗО закриваємо.